Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую на урок математики. Тема нашого уроку – доповнення чисел до 10, додавання двоцифрових чисел виду до 26 додати 4, розв'язування задач та визначення часу за годинником. І на початку уроку я вам пропоную пограти у гру «Забий гол». Як же грати в цю гру? Треба доповнити до числа 10 кожне з чисел. Отже, 10 – це 6 плюс 4. 10 – це 7 плюс... Влучив м'яч у ворота. 10 – це 5 плюс 8 плюс 9 плюс і 1 плюс 9. Продовжуємо. Пропустіть, будь ласка, 4 клітиночки від попередньої роботи та запишемо 12 листопада. Зверніть увагу на поєднання букв О та П, верхнє поєднання. А зараз нам треба з цього ряду чисел, спочатку їх прочитати, а потім назвати круглі числа і записати їх у порядку зменшення. Прочитаємо числа. 78, 30, 96, 10, 60, 67, 28, 100. Пригадаю, які це числа круглі? Пригадали? Це ті, що закінчуються нулем. Отже, круглі числа 30, 10, 60, 100. А тепер запишемо їх у порядку зменшення. Яке з цих круглих чисел найбільше? Правильно, 100. А з тих, що залишились найбільше? 60. Потім 30. І найменше 10. Запишіть, будь ласка, ці числа. 100, 60, 30, 10.
Ну а зараз обчислимо вирази. Починаємо. До 6 додати 3. Тепер маємо до 16 додати 3. Перше число містить десятки та одиниці. Друге число лише одиниці. Тому кількість десятків залишається, а от одиниці, додавши до одиниць, отримуємо вже іншу кількість одиниць. Виходить число 19. Далі 96 плюс 3. 6 плюс 3 буде 9, як ми вже розв'язували. А от кількість десятків не змінюється. Вийшло число 99. Продовжуємо. До 5 додати 4 – 9, а до 25 додати 4 – 29. А 75 плюс 4 – 79. До 1 додати 8, 11 плюс 8, 61 плюс 8. Щойно ми розв'язували приклади, в яких не змінювалась кількість десятків при додаванні одиниць. Зараз за малюнком та записом пояснимо, як же знаходити суму чисел 26 і 4, коли при додаванні одиниць виходить десяток. Отже, маємо число 26. Воно складається з двох десятків та 6 одиниць. Треба додати 4 одиниці. Будьте уважні, кількість десятків в цьому випадку змінюється, тому що при додаванні 6 та 4 ми отримуємо ще один десяток. Було в нас 2 десятки, стало 3 десятки. Звідки взявся ще один десяток? Подивіться ще раз. 6 одиничок та 4 одинички. Разом 10 або один десяток. Отже, 24, 26 плюс 4. 26 розкладемо на розрядні доданки 26, як це було на малюночку. Тепер залишаємо 20, а от треба до 6 додати 4.
Додавши 6 плюс 4, отримуємо 10, а 20 плюс 10 або 2 десятки плюс 1 десяток буде 3 десятки, число 30. Спробуємо розв'язувати такі приклади. 2 додати 8. Це буде 10. А тепер 12 додати 8. 2 плюс 8 буде 10 або 1 десяток. І ще в нас був 1 десяток. Разом 2 десятки або число 20. 82 плюс 8. Склавши одинички, отримуємо 1 десяток, було 8 десятків, разом 9 десятків або 90. Отримуємо круглі числа. 3 плюс 7 – 10, а 13 плюс 7 – 3 та 7 – 10, виходить десяток і ще один десяток, буде 2 десятки або 20. 43 плюс 7 – 3, 7 – 10, десяток і 4 десятки – 50. 5 плюс 5 – 10. А 45 плюс 5 – 75 плюс 5 – 4 плюс 6 – 64 плюс 6, 94 плюс 6. Цікавий приклад. Було 9 десятків. Отримуємо ще один десяток, склавши числа 4 і 6, 9 десятків та 1 десяток разом 10 десятків або 100. Поставте відео на паузу та запишіть, будь ласка, ці приклади. Ну а далі задача. Погляньте на малюночок, про що буде задача? Про яблуні та груші. У саду росло 8 яблунь та 3 груші. Згодом посадили ще 9 дерев. Питання: скільки всього дерев стало у саду? Як ви гадаєте, чи можемо ми відразу дізнатися, скільки стало дерев у саду?
Ні, адже ми маємо дізнатись першою дією, скільки росло у саду дерев ще до того, як посадили нові дерева. Було 3 груші, 8 яблунь. Як дізнатись, скільки було всього? Правильно, додати. Отже, перша дія – до 3 додати 8 буде 11 дерев. Щоб не заплутатись, ставимо тире і записуємо «було». Було 11 дерев, а посадили ще 9. То скільки ж стало разом? Правильно, ми маємо додати до 11 9 і отримаємо відповідь 20 дерев. Питання в нас було таке. Скільки дерев стало у саду? Відповідаємо. 20 дерев стало у саду. Наступне завдання – треба знайти фігури, у яких значення виразу є кругле число. Пригадуємо, кругле – це те, що закінчується нулем. Для цього ми маємо розв'язати ці приклади. Починаємо. 50 плюс 5 – 55. Кругле число? Ні. Далі 35 мінус 5 буде 30. От число 30 – це кругле число. Значить, перша фігура, яка містить кругле число, це п'ятикутник. Продовжуємо. 70 відняти 1 буде 69. Не підходить. 36 плюс 4. 6 та 4 – 10 десяток. І було ще у числі 36 3 десятки. 3 десятки та 1 десяток буде 4 десятки або число 40. Цей чотирикутник нам підходить. Продовжуємо. 18 плюс 2. До 8 додати 2 буде 10 і ще 10 – 20. Цей шестикутник нам підходить. І останній приклад. 35 плюс 4. 5 та 4 – 9. 3 десятки. Разом 39. Підходить нам цей прямокутник? Ні. Тож, які фігури ми маємо назвати? П'ятикутник, чотирикутник та шестикутник. Значенням виразів у цих фігурах є кругле число. Ну а зараз скажіть, будь ласка, котру годину показує цей годинник?
А котру годину він покаже через 5 годин? Як визначити? Треба до 6 додати 5. Отже, годинник через 5 годин покаже 11 годину. А цей годинник котру годину показує? Дивимося. Довга хвилинна стрілка показує на 12, а годинна стрілка на четверту. Значить, зараз рівно 4 години. А через 5 годин буде 9 годин. Продовжуємо. Цей годинник електронний показує сьому годину. А через 5 годин 7 додати 5, 12 годину покаже. Ну що ж, наш урок добігає кінця, і на домашні тренувальні вправи я вам пропоную опрацювати номер 350 та 351 на сторінці 61. А я дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.